І так, граємо ми з Dinosaur World. Виглядає, якісь треки страшні. Генна, генна інженерія. Маємо якийсь парк, стартовий планшетик у кожного однаковий, стартовий в'їзд, ну він у нас тут, звісно, покращився, він був ось тут десь посередині, а потім його можна було перемістити. Будуємо якісь тайлики, у нас є якісь динозаврики, які один на одного дивляться.
В тебе здебільшого плавають.
Да, у мене ось у водяні, покажу. Опа, і ось ось ще. Бульк-бульк. Ну тут, коротше, ми збираємо ресурси, типу оце ресурси. Ми скидуємо їх для того, щоб сюди заселити динозаврика, який дає переможні очки, ну і ще щось тут там енергію витрачається, людей з'їдає, воно скільки у нас людей з'їло, Паші теж багато з'їло. Хоч колись вам зніму і покажу, що я можу вигравати у Паші Євера.
Обосрався.
Кубів тут, до речі, немає, це щоб ви так не думали. Погані компоненти, ось один, два, три, для того, щоб коли ви будете заїжджати сюди, скільки разів ви там були. Я заїхала машинкою, така отака гопа, і поміняла один, два, три. Ну це, звісно.
Ти ж поясниш, ти возиш людей по парку, вони втомлюються, їм стає нецікаво, і тому вони boring, це типу втоми від локації.
Да, развлекаю. Ми ж не просто будуємо, да, у нас тут є ось машинка, яка ось їздить, ось його трек, тут старт, я така раз, два, три, чотири, щось запускаю. Звісно, получала ще фігні, бо кубик кидала фіолетовий. Переможня часть синенькая.